Переживаєш? Ні. А мені все по барабану, хто ти така?
Я ще шуточку травану. У мене там їжак пукнув.
Всі твої каблуки виділа. І я в кросах. Тоже модно, стильно, молодежно. У, є.
О, ні.
Виглядає свого судженого, <laughs> ряженого. Можливо, типа в кавичках. Ми вже майже доходимо, стоїть кавалер. Далеко-далеко сховався від нас. Це щоб ми його не вбили тою красотою. <laughs> А оце він Васька. О, а мені.
Дулю.
Ото я розумію.
Аж дві бутилки на спіці. Одна моя, Артур.
Дякую тобі, дорогий добрий чоловіче.
Ну що, їдемо?
Їдемо, чекай я цю.
А що ви мене з собою не берете?
Нет.
Це отак ти від мене відкупився?
Да.
Добре. По рукам. Я розумію, оце солідний хлоп. І я голодна, я буду всі як має бути, пацки, хочете той, задобрити сестру? Поняли? Берчик. Найголовніше спочатку це сподобатися її рідні. О, да. Я наїлась. Респект, лайк, підписка.